Отже, я зробила перший одяг. Треба зараз зробити ще останній одяг для моєї лялечки, моєї дівчинки красивенької. Так. Це буде одяг, ось така от кофточка буде. І все. Ось такий красивий одяг. Тепер створимо одяг для дорослих. Треба створити якийсь одяг для тата. Ось така кофточка, це буде ось така блузочка і ось такі от штани. Так. Створимо ще один одяг для тата. Це буде ось така от кофточка біленька. І ось такі штанішки. Такі будуть лучше. А, ні, будуть такі вообще штанішки, коротше. В общем, і тепер у нас будуть ще одні штані, ще одна якась платічко буде для мами. Ось таке от. Буде платічко для мами. Все, закінчили. Ось такий от одяг я і створила, а тепер ми можемо їх йти розвішувати у кімнату для моєї маленької дитинки. Так. Футболочку один, штанішки два, і такий костюмчик третій. Да? Це все? Да. Значить, такий костюмчик. Треба видалити. Вообще, хоча б, в принципі, пусть буде, да? Може ж весь мій одяг є, так? А, ні, не весь. Ну, і немає оцього мого костюмчика, це її піжамка. Ну що ж. А тепер почнемо з меблів. Це ми можемо видалити поки що цей одяг і так. Зараз ми зробимо їй красиві обої. Це таки дитинка у нас маленька. Вона у нас дуже фанатка велика Хеллоуін, тому в неї буде така, так сказати, стрьомненька чуть-чуть кімнатка. Зараз ми дамо їй такі красивенькі пупики, і ось кімнатка дитини закінчена. Далі будемо робити залу. Тут я поставлю червоний диван. Збоку я поставлю шкаф. Збоку я поставлю шкаф, ось такий красивий. Двохярусний, от двохбоковий шкаф, де будуть хранитися іграшки для моїх маленьких дівчаток. Для моєї маленької дівчинки, точніше. Ну що ж, давайте ходімо, зараз розставимо речі. Сюди ми поставимо календарик, сюди ми будемо ставити книжечки, поставимо дві таких, можемо поставити. Що? Так, ну що ж. Зараз поставимо ще таку другу книгу. Ось цю штуку ми поставимо фломастер. Хто знає, що це таке? Я лично считаю, що це ручки. Ручки або фломастери. Зараз поставимо. Так, все, ми поставили ось ці штучки. Ось така в нас вже красота вийшла. Отже, і так. Ми вже з вами все закінчили. Можемо йти продовжувати далі. Хочу сюди щось поставити. Тут у нас будуть стояти речі із зали.
Так, тобто у нас будуть тут стояти ось які речі. Дивіться, ну тут буде стояти. І так, ну що ж, продовжимо. Поставимо ось це от сюди от. Поставимо сюди от вазочку. Поставимо таку вазочку. Там поставимо подушки один, два. І іграшку. Так, ні, іграшку ми не сюди поставимо ставити. Так, з іграш. Сюди ми поставимо вот таку от коробочку. У нас тут стояти рози. Одна роза. Третя роза. Всім пока-пока.